Наша подорож продовжується. Ми доїхали до Чопу. Чим цікавий Чоп? Я вам зараз один прикол розкажу. Так, запитую на залізничному вокзалі. Скажіть, будь ласка, а скільки от до центру, щоб подивитися центр міста? І мені місцева працівниця каже: ну так от хвилин десять. Зараз я вам показую, як ментальне уявлення про відстань не співпадає з об'єктивним. Думаю, хвилин десять. Я виходжу, пішов трошки далі, і потім запитую, яка жіночка йде, кажу: слухайте, а де у вас центр? Вона так здивовано обертається і говорить: так ви з вокзалу вийшли, от два магазини, оце і є центр. <laughs> Ну, зрозуміло. А потім я дивлюсь, таке населення вісім тисяч. Чоп цікавий тим, що це найзахідніша точка, найзахідніше місто нашої країни. І воно межує, можна сказати, тут все поруч. Тут поруч до Румунії, поруч до Словаччини і до Угорщини. До речі, я побачив одну католицьку церкву, підійшов, і що цікаво, жодного слова української, все угорською мовою. Ось такий Чоп, перші враження. Забув вам сказати, що це місто колись належало Австро-Угорщині. Зрозуміло, що це певний відбиток накладає на це містечко. Тому ви можете почути тут різну-різну мову. І те, що тут є чимало Угорщини за національністю людей, румун і все таке інше, ну, це абсолютно логічно.